Слава Україні! Розпочалась 462-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російська Федерація, зазнаючи великих втрат, продовжує вести загарбницьку війну, продовжує застосовувати тактику терору, намагаючись залякати населення України, завдає ударів, здійснює обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів. Минулої доби Російська Федерація завдала чергового масованого авіаційного удару по території України, застосувавши ударні БПЛА «Шахед». Майже всі дрони були знищені нашими захисниками. Проте є постраждалі серед цивільного населення, пошкоджено приватні житлові будинки, інша цивільна та адміністративна інфраструктура. Загалом протягом доби, що минула, противник завдав 64 авіаційних та одного ракетного удару, здійснив 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили 22 ворожих атаки. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без особливих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив невдалу спробу проникнення диверсійно-розвідувальної групи через державний кордон України в районі населеного пункту Зелене Харківської області. Також завдав авіаційного удару в районі села Уди. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Хрінівка, Карповичі, Янжулівка, Леонівка Чернігівської області, Середина Буда, Фотовиж, Атинське, Угройди, Велика Писарівка Сумської області. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії західніше Масютівки Харківської області та у напрямку Новоселівського Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Котлярівки Харківської та Стельмахівки Луганської областей. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кислівка, Котлярівка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів наступальні дії південніше Кузьминого. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Ямполівки на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку протягом минулої доби противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційного ударів в районі Веселого та ракетного в районі Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Оріхово-Василівка, Богданівка, Хромове, Іванівське, Біла Гора, Північне, Залізне та Нью-Йорк Донецької області.
На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Сєвєрного. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів біля Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Авдіївка, Орлівка, Первомайське, Нетайлове Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка, а також у напрямку населених пунктів Побєда та Новомихайлівка. В той же час противник завдав авіаційного удару в межах населеного пункту Мар'їнка. Артилерійських обстрілів зазнали Георгіївка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Водяного, Пречистівки та Великої Новосілки. Здійснив обстріл населених пунктів Вугледар, Новоукраїнка, Пречистівка, Золота Нива та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційного удару в районі Оріхова Запорізької області. Здійснив обстріли населених пунктів Зелене Поле, Новопіль, Темирівка Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка та Степове Запорізької області, Садове, Комишани, Кізомис Херсонської області, Херсон, а також місто Очаків Миколаївської області. У тимчасово окупованій Ялті Автономної Республіки Крим російська окупаційна влада незаконно відбирає нерухоме майно у громадян України, які за період окупації півострова не прийняли російське громадянство. До таких осель заселяють військовослужбовців російських окупаційних військ. Загарбники продовжують насаджувати російське громадянство населенню у різний спосіб. Зокрема, у станиці Луганській працівників однієї із бюджетних установ попередили, що у червні місяці заробітну платню зможуть отримати лише ті, хто переоформився у російському банку. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також удару по його зенітно-ракетному комплексу. Протягом минулої доби нашими захисниками було знищено 32 ударні БПЛА типу «Шахед». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, район зосередження живої сили, 4 артилерійських підрозділи на вогневій позиції, зенітно-ракетний комплекс, 3 склади пально-мастильних матеріалів та станцію радіоелектронної боротьби. Загалом українські воїни ліквідували 476 російських окупантів, 3 бойових броньованих машини, 15 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 32 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 11 автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!